Чому немає успіху у твоєму житті? А ти знаєш, що страх чоловічої сили блокує гроші у твоєму житті. А вже ж, ти хочеш заробляти більше, але не можеш пробити фінансову стелю. Так? Чому так відбувається? Якщо в дитинстві твій батько був контролюючим, деспотичним, ти несвідомо пов'язав те, що гроші дорівнюють жорстокість. А всередині у тебе є конфлікт. Я хочу мати гроші, але я не хочу бути таким, як мій батько. Я хочу бути успішним, але точно батька свого не приймаю. Успіх і заробіток грошей пов'язані з фігурою батька у твоєму житті. Тому якщо у тебе є оці конфлікти, то ти несвідомо блокуєш владу і гроші в своєму житті. Бо це означає стати поганим. Що ж тобі робити? Переписати сценарій, що гроші – це не про жорстокість, а це про свободу. Дозволь собі бути сильним і успішним без страху бути поганим. І побач нарешті, що чоловіча енергія – це не зло, це можливість творити. Якщо тобі це відгукується, підписуйся на мою сторінку, будемо далі про це розмірковувати. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. До нових зустрічей. Бувай!